Привіт! Сьогодні дивимося на рунах таке основне питання. Як він бачить стосунки з вами? Як він бачить відносини з вами? Якими їх бачить? Як це виглядає з його точки зору? Кажуть, що правда у кожного своя. От і зазирнемо саме в його правду, що між вами відбувається саме зараз і його очима. Думайте про того, кого хочете зараз подивитися. Уявляйте його образ, проговоріть ім'я, якщо хочете і маєте таку змогу, щоб краще налаштуватися на його енергетику. Якщо правильно це зробите, то з самого початку відчуєте, для вас це розклад сьогодні чи ні. Якщо відчули, що щось не те, переходьте на наступне відео, і воно точно буде вашим. Для початку, як завжди, ми з вами подивимося, який він, хто до нас прийшов на перегляд, кого ж ви покликали, так? Давайте подивимося, що за чоловік, хто він такий, який він. Людина собі впевнена, принаймні, хоча б зовні себе так проявляє. Такі справжні чоловічі вібрації впевненості, лідерства. Не любить десь тусувати на задніх рядах, бути непомітним. Він якраз має бути такий в центрі уваги. Але тут на ньому може бути певний такий вплив магічний. Весь в собі такий впевнений по природі, в сильній енергії, але далі падає перт обратно, дзвіночок, що щось не те, що щось не просто так з ним. Ще й прикривають. І зараз я зверну увагу, що це все в нас сигніфікація ситуації. Тобто я для себе зараз встановлюю обставини і людину дивлюся, яка вона саме, так? А ви, знаючи певну інформацію при сигніфікації, робите висновок, для вас це відео чи ні. Тобто я зараз для вас озвучую саме ту інформацію, котру ви вже знаєте. Розумієте, так? Ну, просто, щоб не було плутанини, через загальні відео ніколи не шукайте магію. Це робиться тільки особисте. Щоб потім мені не писали там в особисті, ой, ви побачили магію там от на цьому відео. Подивіться ще там що дещо. Тобто саме це відео для тих, хто точно і давно вже знає, що до нього, що на загаданому чоловіку це вже є. І як це між вами проявляється? Давайте так подивимося. Як це виглядає? Як це виглядає? Як воно все це проявляється?
Не спілкуєтеся. Ну, тут відносини закриті, штучно закриті. От коли було все добре, спілкувалися, а потім бах і здуло його якось з горизонту. Міг навіть от на рівному місці якось і заблокувати, почати ігнорити. От саме на рівному місці. Сварки якоїсь дикої і гучної я тут не бачу. А от різкий такий холод, віддалення, навіть ігнор, так. Ви не спілкуєтеся зараз з цим чоловіком, і це все через магію. І ви знаєте про це. Йому закрили шлях до вас, наче. Ну, і якщо якийсь контакт між вами є, ну він ні про що зараз. Ця людина як різка така чужа стала. Не просто в спілкуванні, ну, наче в очах все помінялось. От ті самі очі, котрі були такими рідними, стали дивитися, наче от якимсь, ну, таким чужим поглядом. Ну, ця жінка постаралася. Беркана перевернута. Ну, вона завжди, ця руна, показує такого жіночого негативного персонажа в історіях. І, в принципі, тут ця руна, вона цілком логічна. Бо попередні лягли так дуже красномовно. Логічно, що чоловіка, якщо там замагічують таким чином, то, певно, це якась жінка, да? <laughs> Ну, хоча зараз часи такі толерантні, та й в практиці своїй я зустрічала, коли чоловік приворожує іншого чоловіка, а той натурал і сімейний. Страшна річ, я вам скажу. А тут точно жінка, і вона за ним. Ну, дивіться, якщо пряма беркана, це енергії такі жіночі, гармонічні, такі сірі, м'які, віддані, то в перевернутому положенні, от все, що може бути негативного жіночого, то це про неї. Спостереження, контроль, постійні спроби підіймати якось під себе, меркантильність, от тільки гроші давай, сам як людина не потрібен, та й взагалі за людину там не вважає, але все рівно тримає коло себе. От із принципа. Ну, щоб не бути покинутою, бо що ж люди скажуть. Хоча насправді просто там людина ця не вміє жити, а може тільки паразитувати, витягуючи ресурси з інших. Ну, просто тип людини такий. А якщо чоловік, то з чоловіка кров пити. Діти, коли виростають, вони теж винні стають у всьому. Така мама їм просто жити не дасть. І у синів там невістка не така буде, у доньок теж там незрозуміло, хто в кавалерах, і їх багато. Бо просто от не може негармонічна мати народити гармонічних і щасливих дітей.
Ось тут саме якраз така жінка, негармонічна, з яскраво вираженими негативними жіночими рисами в характері. І вчепитися в чоловіка, ну, інакше вона і не вміє. Відпустити, щоб всі були там вільні і щасливі, та ви що, ми такого навіть і не знаємо. Тут тільки тримати. І бажано за те, що між ногами в чоловіка, щоб він сильно і не рипався. Вона його перевіряє, вона його контролює. І знає, що він кохає іншу, бо інакше б такого просто не робила. Просто так, про всяк випадок, такі речі не ставляться. Тому що вони сильно б'ють по енергетиці. І це просто вже крайній випадок, коли таке вже намагічують, коли ставиться така робота, в цьому просто має бути сенс. Вона навіть, може, чітко знає, що це саме ви конкретно, що він кохає саме вас. І може, до речі, також проти вас діяти, тому будьте все ж таки обережні. Ну, тут такі руни і вібрація від них. Просто робиться все, щоб закрити шлях до вас. Бо чоловік цінний. Об'єктивно тут це видно, за що тут варто поборотися. І в неї тут я бачу, що наразі в неї це вийшло. Що в нього в голові зараз? Давайте подивимося. Що в нього в голові зараз? От я трошки отак от в сторону зроблю, щоб всі руни бачити. Тут буду викладати. Що в нього в голові? Що в нього в голові зараз? Він взагалі не знає, от як діяти, куди рухатися, що робити. Воно і зрозуміло, там людину просто наглухо закрили. І вона цього добивалася. Евас обратна. Це все ж таки відсутність навіть думок про рух якийсь. Тому що сама руна у прямому значенні – це просування вперед, кінь, врешті-решт. А в нього зараз в голові думка, точніше, навіть впевненість в тому, що шляху до вас немає. Точніше, навіть немає розуміння, навіщо. Все це магія. Незвичний в мене розклад сьогодні, якось і не пам'ятаю, коли востаннє таке спливало. Але у всіх глядачів все-таки не може бути однакова історія, в когось і таке виходить є. Бо руни це показують зараз, а значить для когось конкретного я й маю це подивитися. Так? Що він думає конкретно про вас? Давайте так. Це в нього в цілому в голові, а от конкретно про вас що?
Ну, нарешті, хоч пряма руна. Не забув він вас. Та давила, давила, закривала, впевненість у тому, що рухатися до вас не потрібно, йому нав'язала магію, але справжні його думки до вас як були, так і лишились. Згадує він про вас дуже часто. І в нього зараз йдуть саме такі згадки про вас. Це ностальгія. Ой, як добре було раніше, як класно воно було. Але от планів по цій руні, ну не сказати, що вони є. Щоб він саме думав і планував, як з вами зустрітися. Може, як написати, а що написати. Ось такого зараз немає. В ньому сидить зараз ця впевненість, нав'язана магією думка, що шляху до вас немає. Сам то взагалі, от взяти якось і приїхати до вас навіть і може, було б бажання. Та як мінімум поговорити з вами, там, сконтактувати, там, написати, подзвонити, не плавати от в такій ностальгії зі спогадами, а діяти. От ні, його стан зараз такий, от як сліпий не бачить світла сонячного, бо сліпий. І каже, що навколо темрява. Тому і згадує про сонце, хоча воно йому от прям лице обпікає. Це таким чином якраз працює магія, коли закривають шляхи до іншої жінки. Почуття там не прибираються, при цьому почуття вони зберігаються, але нав'язується саме думка людині, що їхати туди, спілкуватися, бачитися, рухатися в ту сторону, в сторону суперниці, а в цьому випадку я так розумію, що це ви, так, не потрібно. І тому і сидить зараз такий у спогадах, в думках про вас, але при цьому вважає, що нічого не можна зробити. Тому вона його і контролює. Якщо робила ж, а вона робила, то і періодично теж його вона продивляється і бачить його емоції до іншої, тобто до вас. Ну, тому і тримає руку на пульсі, контролює. Тому що вона все ж таки багато сил витратила, щоб от свого добитися, ось такого ефекту. Звичайно, руйнувати все це і не хочеться їй, щоб воно руйнувалося, бо це знову воювати за нього, знову витрачати час, ресурси, часто гроші і дуже великі. От він в неї зараз і на короткому поводку. Давайте його бачення стосунків з вами. Давайте вже питати. Його бачення стосунків з вами. От як саме це ти бачиш, чоловіче, нещасний? Як ти це бачиш? Бачення стосунків.
Ну так скажу, магічить намагічувала, так. Але мізки вона йому вщент не зазомбувала. Одол перевернута. Чоловік розуміє, що було втручання у ваші з ним стосунки. Ця руна от в прямому сенсі говорить про моя територія, мої кордони. А якщо в перевернутому сенсі, то те в тому, що вони порушені. Що порушені кордони. Я його там трохи раніше сліпим назвала, так от я була не права, він все бачить. Він здогадується, що вона втручалась і щось робила. А це, до речі, вже добре, тоді впливи такі легше зняти, коли сам об'єкт, скажімо так, назвемо його так, розуміє, що був вплив. Ну, це як алкоголік, котрий розуміє свою проблему, лікується від своєї звички шкідливої і може її подолати, так? А от той алкаш, котрий не усвідомлює свою проблему, говорить, та то я просто так розслабляю, життя стає яскравішим. Звичайно, собі він і не допоможе. Ось якраз цей чоловік точно знає, що між вами у ваші з ним стосунки саме втрутились, влізли і здогадується, що щось робили. Він розуміє, що зараз ви з ним не захищені, що кордони вашої з ним пари порушені. Та спостерігає, контролює. І, до речі, тому і думки до вас наближатися може і не бути, щоб вона не почала ще й на вас якось діяти. Тому не сліпий він зовсім, він це розуміє. Він пропав з радарів і віддалився тому, що, ну, щоб вас не зачепило ось все це. Бо вона, ну, жінка неадекватна, я так розумію. Якщо не магією, то скандалами вона вам нерви теж може зробити. А я говорила раніше, вона у негативних жіночих енергіях. А скандальність жіноча при цьому, ну, це само собою. Тому він розуміє, що між вами ось ця пауза зараз, вона просто необхідна. У нього наче змоги немає захищатися якось від неї. Ось це ще відчувається. Все ж таки, якусь слабку його точку, якусь слабину вона знає і тисне на неї чимось, якось маніпулює, що він не може від неї закритися сам. Але Але хоча б вас відведе від цього. Тому так категорично у нього в думках про відсутність шляху до вас. Причому думки і спогади є, і досить теплі. Ну, тут видно, він, що вас любить, і він з вами хоче бути. Ну, просто не фігачать ось так магією, коли суперницю не сприймають серйозно. Ну, не буває так, коли говорять, ой, та він її не любить, і при цьому закривають шляхи, там контролюють. Ну, нащо тоді напрягатися, якщо нічого серйозного і він не кохає, так? А вона напряглась. І дуже сильно напряглась, бо побачила, що втратити реально його може. Він, може, вже і збирався до вас, ви плани будували, а потім так різко, різко він передумав. А він не передумав, то за нього подумали, там, пошептали і подумали, так? Непростий розклад у нас сьогодні, містичний такий. Але, значить, він необхідний. І я вам скажу так. Ось коли така карусель закручується, то треба мільйон разів подумати, чи варто <laughs> в бій магічний тут якось вступати, протистояння, от чи варте воно того. Тому що коли така справа, це ж таки це змагання, котре, звичайно, нищить енергетику, причому всіх у трикутнику. Необхідно дуже ретельно все зважувати і перш за все подумати, чому взагалі ця ситуація у вашому житті сталася. Що її до вас надуло, так? Яким вітром? І чому ця ситуація вас має навчити? От саме вас. В цій ситуації я прошу вас не про нього думати зараз, а про себе. От для чого вся ця історія от саме для вас? Що вона вам несе? І чому вона сталася у вашому житті? От чому вона має навчити вас? Дякую за перегляд.